Починайте ранок з усмішки, адже, як відомо, сміх не тільки поліпшує настрій, а й продовжує життя. Наші кореспонденти знайшли сміхотерапевта цілителя, котрий лікує не медикаментами чи зіллям, а тільки за допомогою сміху. Тож про його життєдайну силу зараз і дізнаємося.
Популярне твердження, що сміх продовжує життя, має поважне підґрунтя. Вплив цього стану на наш організм вивчає гелотологія. У перекладі з грецької гелос – це сміх. Що ж приховує наша усмішка?
При смехе гипофиз вырабатывает эндорфины семейства морфиновых. Они в двести раз сильнее клинического морфия. Они всю иммунную систему стимулируют. Когда мы смеемся, <laughs> идет ступенчатое дыхание. Это все лечение. Обменные процессы увеличились, это значит что? Значит, уходят вредные вещества. Начинает работать диафрагма, начинают мышцы живота работать.
Ефективність сміхотерапії Леонід Січкін довів і своїми експериментами в Інституті серцево-судинної терапії імені Амосова.
Вот сделали операцию на сердце, да, или там какой-то сердечный. Я заходил в палату к ним. И не говорил, что я врач, я просто с ними беседовал. Первый день они ко мне привыкали, на второй я начинал рассказывать анекдоты. Так вот, за пять, на, в пять-шесть раз идет излечение. Когда вы смеетесь, вы уже не можете думать негативные мысли. У вас только позитивная мысль. А все позитивное, оно все влияет позитивно на, на, и на состав крови, и на обмен веществ, и на лимфу, на, на все, и на работу желудочно-кишечного тракта.
Та чи помічали ви, що після тривалого, часом навіть безпідставного сміху, самопочуття може навпаки не поліпшитися, а погіршитись, тож усього потрібно в міру.
Истощается на гипофиз вот этот эндорфины, да, и серотонин, он вырабатывает в определенных дозах. Вот он выработал, но он может больше, но он уже берет завтрашнего э, резерва. Но когда идет доза, и восстановилась. Восстановилась, опять мы посмеялись пять минут.
І, увага, найдивовижніший ефект усмішки. Навіть у похмурому настрої ми можемо усміхнутися і запустити оздоровчий процес у нашому організмі.
Есть такие упражнения. Плохо, стали перед зеркалом и улыбаемся. Через пять минут стопроцентно уже хорошо. Через ваши вот эти мышцы, так, которые напряглись, идет сигнал о том, что все в порядке. Ага, значит, нам сейчас лишний адреналин не нужен? Нет, не нужен. А что нам нужен? Серотонин и эндорфины. Вот отсюда идет вот сюда. И все хорошо. Только физические упражнения и смех расщепляет э, адреналин.
Саме через те, що адреналін є гормоном тривоги і стресу, гармонію вашому здоров'ю він не поверне. Тому психологи застерігають від екстремальних розваг, зокрема агресивних ігор та фільмів. Краще залишатися в доброму гуморі, адже спільною рисою більшості довгожителів є доброзичливість і оптимізм. Тож усміхаймося на здоров'я.